Друзі, привіт! В роботі XF Jaguar. Білий седанчик, який будемо робити комплексно. Тобто будемо йому, я його вже помив, але ми будемо ще йому очищати, прийомчики мити, оці всякі кантики, щоб, в общем, ну, вона така більш-менш чистенька. Ну, в общем, щоб білий Ягуар був просто таким діамантиком, блистів красиво, була статика, поліфобність. В общем, по салону у нас бачимо, все блищить, все нализане, трошки розтягнута шкіра, але не печально, видно, що не така важка людина їздила. І зараз хлопчина не такий важкий. Ягуаровські приколюси, вона тут затирається, але стан сідух, як на Ягуара, ще непоганий. Зараз ми ще потім подивлюся, який тут пробіг. Щось знову зауважив. Так, бачимо, що пори чисті, просто трішки органіки. А так нема біди. Також руль трошки блистить, але нема біди. Чувствується бруд під руками, а це означає, що плаків нема. Був би плак, воно би все втягнуло і було би таке масне. Тут все ніби все красиво. Ми це все ще промиємо, красиво, буде чисто, правильно. Що у нас під ногами? Давайте. Так, коврики оригінали. Ну і тут є вологість. Бачите, є вологість після зими. Так, є вологість. Це все треба вимити, висушити і, певно, зробити озонацію, щоб не було ніяких грибків, бактерій. Попри те, що відпарюю, ще й озонацію зараз ставлю. Вже є, як кажуть, то нехай воно стоїть, робить свою роботу. Так, що у нас ззаді? Ззаді вже тут хтось мештами шпортався, щось тут брикався. Бачите, як нечемно залазили. Ну, це, певно, маленькі люди, бо не могли переступити, тому так не смітили, так буває теж. Тут бачимо, було якесь автокрісло, скоріше всього. Машина тільки придбана і зразу людина під себе робить, це теж дуже круто. Також ягуарі велюрові уплотнителі, дуже круті на вигляд, але дуже важко миються. <laughs> В общем, але нема біди. Нема біди. Машина якісним ковролінчиком, таким класним, мені подобається. Рівненьким, плотним, як персидські коти. І миється дуже класно. Так, дефлектори більш-менш чисті. Ну, зауважте, ну не знаю, чи вийде, інколи кажу, зауважте, а потім не виходить. Як шкіра трошки вона така розтягнута, сам навіть париться і має гарно лягти на свої місця. Так, попередній власник, певно, якусь козу мав, бо ще тут солому возив в ній. Бачите, і в багажнику насмічено. І це ми сьогодні приберемо, щоб було красиво, чисто.
Класний автомобіль. Подобаються мені ці серванти. Роки йдуть, але сервант мені все одно в автомобілі подобається. В квартирі не дуже, а от в машині непогано, так по-домашньому. Я вже колись показував, як тут відкривається бардачок на цю маленьку кнопочку. Дуже ефектно, дуже круто, дуже круто. Механічна кнопочка, дуже круто. Велюр в середині, дуже. Чесно, це конкурент F15 по ціні BMW. Не знаю, там по технічних так, цих всіх двигунах, коробках це не моє, але отак просто, отак, от як в машині, вона мені дуже подобається. Я би взяв Jaguar, а цей болт, ці виїзні дефлектори, оці всі приколюси, бачите, як вона класно відкривається. Офігеть просто. Ну, дуже круто, дуже круто, мені подобається машинка. Все це велюрове, все це якісне. Ну, кожен, хоча в BMW теж не сильна шкіра, чесно говоря. Вони зараз теж на тому економлять. Так що зараз всі економлять на тому всьому. Коверлін тут однаковий, плюс-мінус. Але в BMW нема велюрових уплотнителів. Так що, друзі, кожному своє, але я кажу від себе. Мені дуже подобається Jaguar. Але він не популярний, він не ліквідний. Хоч зараз почали молоді люди на них їздити, і мене це дуже тішить. Дуже тішить, що люди вже не думають про ліквідність, а думають просто про кайф, про емоцію, яку дає машина. Це саме основне. Ну що, давайте її будемо парити трошки. А, ще забув сказати. Парити то парити, але ми не будемо робити, на жаль, потолочок. Потолок вже тут відлипає. Все, бачите. Отак в ягуарах є, тому коли хтось собі щось буде підбирати, дивіться, будьте уважні, потолки в них слабенькі місця. Ну, так не видно, але під руками чувствується, що воно вже все, воно тримається. А, от тут видно дуже круто. Воно тримається, але на доброму слові чіпати його вже не можна. І це біла машина, в чорних ще гірша ситуація завжди майже з потолками двіжуха. Тому так от. Ну що, друзі, FX помився. Непоганий. Стан салону навіть досить, досить таки непоганий, крім криші. Так, помилася органіка, також з кресел змилася максимально. Тут є якийсь такий блиск дивний. Але я думаю, це через те, що вона вже така заполірована дупою. Бо тут вже нема. В общем, непоганий стан. Бачите, тут все помилося непогано. Все досить таки непогано. Ну, ці велюрові я не хотів чіпати, бо вони ж рвуться. Ну, типу, з цієї сторони. По кругу так більшості помилися. Так, стійки помились. Паски помились. Ну, вони чорні, там нічого не буде видно, але вони помились. Підлога помилася, трошки розчесалася. Ну, в общем, Бачите самі, красота. Так, також ззаді все помилося, шкіра трошки розтягнула, ну, типу, потягнулася, стала на свої місця. Вона тепер красива, лежить, ніби нова, ніби на ній ніхто не сидів. І вона така красива, ну, типу, гарна, гарна, м'яка, дуже, ну, типу, така приємна на дотик. Так як, ну, в общем, має бути в машині. Так, все. Попилососилось, все чотенько. Блін, забувай деколи, теж буває. Прийомчики помилися, все, ну, в общем, відмилася машинка, заблистіла. Зараз покажу. Так що, така от красотка. Ну, гарно, гарно, дуже гарно. В Ягуарі дуже гарно, іменно що тут обшито шкірою. Настояща строчка, вона така м'ягенька, ну так воно, типу, так дуже уютно в машині, дуже уютно. Запах приємний такий текстилю. Ну, в общем, все дуже круто. Так, помилася підкапоточка, змилися ці всі бруцей, поліровочна паста, от, блін, трохи лишилося. Ну, це так, це такий подарок, бо машина так на комплексі, а за двигун, я думаю, зроблю такий невеличкий подарочок. Ну, а тут це вже розривається, то я його навіть так особо не чіпав, бо чувствую, що він піде зразу гайтю. Гайтю це типа спати або, коротше, скаже до побачення. Ну і решетка. Решетка, звісно, в Ягуарі фантастична. Ось такий от біленький, натертий. В чому прикол іменно відмивання кузова? Я стараюсь відмити оці всі навіть, бачите, і то не виходить. Це всі кантики, це все, ці всі з'єднання, це все відмивається, все це очищається, лак очищається парою. От. Оце прополірував клієнту, щоб воно там таке було від рук покоцане, щоб воно було прям от гладеньке, гладеньке, ніби от машинкою полірована. Насправді вона руками полірована, повністю вимита. Отут часто дуже важко вимити в цих з'єднаннях кершером. Я це все парою легенько прогріваю, щоб і фарба не зацепилася, не відлетіла, не відшкурилась. Також диски повністю вимив серединки, все це гарно забрав. Ці нальоти, ну, підкрильники максимально теж. Резину натер, бо вона дуже коричнева, я її три рази мив хімкою, коротше, вона не відпустила, то я її мусив натерти. Вона не змогла бути красивою матовою, так як я, наприклад, люблю матову резину. Трошки натерли. Ну, такий от гарний білий колір. Насправді він весь в рисці, якщо так подивитися, зловити от лампу, бачите, він весь в рисці, але здалека, і хто не вміє дивитися, тому вона буде просто в офігенному стані.
Диски обов'язково мають бути чисті вкруг, бо як тільки поверхнево, воно того ефекту не дає. Також цю всю рішоточку, я це все промив парою. Все гарно. І вона така офігенна. Ну, а цей капотик, я так поняв, мальований. Бачите, зовсім риски нема. Тільки така кірза груба. Ще до полірування. От такий от, друзі, Ягуар. Красавчик, просто білий, офігенний красавела. Я прокайфував від кольору. Цій машині дуже пасовно. Така вона дуже кльова. Жопа, передок, бік. Ну, в общем, машина, силует дуже крутий. Дякую, друзі, за лайк. Це чесно важливо. Я колись не думав, що лайк настільки важливий. А, блін, деколи не збираю тих 10 лайків, я і так тішуся страшно. Так що буду вдячний, якщо вам не важко.